Програма «Давайте перевіримо». Правда чи фейк? Шукаємо та перевіряємо С чотири.
Вітання усім, хто зараз із С чотири. Новини ми часто читаємо у каналах, пабліках, групах, словом у соцмережах. Але як не піддатись маніпуляціям і обирати надійні джерела? Це проєкт «Давайте перевіримо». Мене звуть Діана Пожар, і ми розпочинаємо. Сьогодні почнімо наш випуск із новин, скажімо, з минулого. Напередодні дев'ятого травня з'явилося повідомлення про те, що у Франкфурті у спортивних барах проводитимуть пряму трансляцію російського параду. Ми показали цю новину буковинцям і запитали, що думають вони з цього приводу, чи справді дев'ятого травня у Німеччині транслювали російський парад. Слухаємо.
Не думаю, що німці б до такого опустилися.
Я дуже сумніваюся, точніше, я навіть впевнена, що ніякого параду транслювати в Німеччині не будуть.
Я думаю, що це фейк. Таким чином росіянці намагаються показати, що от вони такі настільки класні, що їхню трансляцію будуть навіть у Німеччині показувати.
Також поділилася цією новиною у соціальних мережах. Відтак, вісім відсотків дописувачів С чотири вважають, що ця новина – це правда, а дев'яносто два відсотки, що це фейк. Давайте розбиратися. Отож, звичайно, що ворог поширював дезінформацію про те, що у Франкфурті у спортивних барах проводитимуть пряму трансляцію російського параду на дев'яте травня. Такого там не було. Такий фейк був запущений для того, щоб створити ілюзію підтримки Росії населенням Німеччини. Офіційне спростування цього вкиду зробили і представники того ж спортбару на запит Центру протидії дезінформації. Ідемо далі. І ще один випадок, коли Росія вкидує новини спеціально до якогось свята. Так напередодні, знову ж таки дев'ятого травня, з'явилося фото та відео про розміщення радянського стяга над будівлею німецького Бундестагу. Правда чи брехня? Що думають буковинці?
Стосовно російських фейків, думаю, що ця новина цілком може бути правдою, адже це в стилі російської пропаганди.
Те, що вони вміють користуватися фотошопом, інколи <laughs> не дуже якісно, але вміють. Це ми бачили на багатьох різних їхніх постах, тому і це я сумніваюся, що це правда.
Якщо є прикріплені фото-відеодокази, то, типу, воно може бути правда.
У соцмережах дописувачі С чотири думають, що ця новина – це фейк. За такий варіант відповіді проголосували вісімдесят дев'ять відсотків опитаних, а одинадцять відсотків вважають, що це правда. А як насправді? Давайте розбиратися.
Отож, звичайно, що це був фейк. Про це після того, як соцмережами почали ширитися ті фото та відео, повідомили офіційні представники ем зе ес України, які перебували у Берліні. Цей випадок я взяла як приклад, що такими матеріалами ворог намагається розсварити Україну із західними партнерами та знизити рівень підтримки нашої країни. І таких вкидів буде ще багато, і чи не до кожного свята, яке так важливе для росіян. Тож не довіряйте таким фейкам, завжди шукайте підтвердження в офіційних джерелах, якщо сумніваєтеся у правдивості новини. Ідемо далі. У Тіктоці ширилося відео з українськими підлітками зі словами «Звичайний день в Україні», де молодик на підпитку виймає чеку з гранати і кидає її під ноги своєму товаришеві, що стоїть за пару метрів від нього. За мить вона вибухає, полум'я та іскри – останнє, що видніється на екрані. На цьому відео обривається. Правда, фейк, монтаж, що думають чернівчани? Давайте слухати.
Я вважаю, що TikTok – це платформа, на якій точно не можна вірити всій інформації, яка там шириться, тому я вважаю, що це фейк.
Можливо, це і правда, тому що це міг бути і муляж, але зразу е, люди витягають телефон і знімають, тому, можливо, все може бути.
Ну, відео в Тіктоці завжди можуть бути фейком, я б не довіряла таким.
Це по-любому фейк.
У соцмережах ситуація така. сімдесят сім відсотків вважають, що це правда, а двадцять три відсотки, що це брехня. Давайте розбиратися. Отож, оскільки публікація не має ані підпису, ані якихось пояснень, чимало людей сприйняли ці кадри за справжню трагедію. Але це відеомонтаж. Фахівці порталу «По той бік новин» зв'язалися з автором ролика, який підписаний як Влад Палашинський, і він підтвердив, що його відео усього-навсього розіграш. Ще один доказ того, що відео сфабриковане, це те, що новий ролик, опублікований вже після розіграшу, на ньому ми бачимо цього ж хлопця живого і неушкодженого. І хоча відео давнє, сумнівно, що в разі трагедії хтось би вижив і таке би відео далі би публікував. Тому іноді не можна вірити навіть відео. Будьте обачні. Ідемо далі. Повідомлення у Телеграмі, що Служба безпеки України погрожує смертною карою співробітникам поліції та ветеранам органів внутрішніх справ із Запорізької області за співпрацю з Росією. Правда чи фейк, що кажуть чернівчани?
Ес бе у не може погрожувати смертною казнею, тому що у нас е, держава відмовилась від такого виду покарань.
Я російським ЗМІ взагалі не вірю, тому я впевнена, що це фейк.
Також поділилася цією новиною у соціальних мережах С чотири. Відтак тринадцять відсотків дописувачів вважають, що ця новина – це правда, а вісімдесят сім відсотків, що це фейк. Давайте розбиратися.
У цій статті мені вдалося знайти лист, який нібито надійшов колишньому співробітнику силових структур. У ньому йдеться, що пенсіонера засуджено до страти за зраду. До слова, смертної кари у нас в Україні поки що немає. Ця новина і цей лист, звичайно, що фейк. По-перше, було би дивно, щоб Служба безпеки України надсилала такі листи поштою. До того ж, на ньому жодних номерів, підписів чи адреси, а отже переконатися в його достовірності не можна. До того ж, цей лист написаний російською. Якби це був офіційний документ, то, звичайно ж, його мова була б державна. А ще у листі багато граматичних та пунктуаційних помилок, тому це однозначно фейк. Ідемо далі. І остання новина на сьогодні. Через нестачу озброєння Росія відправляє музейні експонати. Армія противника втратила понад тисячу дев'ятсот танків від початку повномасштабного вторгнення. Зараз вони виставляють радянські танки Т п'ятдесят п'ять. Правда чи фейк, що думають чернівчани?
Не знаю на рахунок достовірності цієї інформації. Думаю, що це, скоріше всього, так і є.
Про те, що Росія відправляє музейні експонати на парад, я думаю, що це може бути фейк. У них взагалі, напевно, прийде парад без зброї.
Ну, це кумедна новина, але я думаю, що це може бути фейк.
Також поділилася цією новиною у соціальних мережах С чотири. Відтак вісімдесят дев'ять відсотків дописувачів вважають, що ця новина – це правда, а одинадцять відсотків, що це фейк. Давайте розбиратися. Отож, ця новина – це правда. Шукаючи підтвердження цієї інформації, знайшла перше джерело. Про це написали у Сі Ен Ен. Зазначається, що модель танків вперше були прийняті на озброєння Червоною армією Радянського Союзу ще в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. А за словами історика Джона Делені, старшого куратора Імперського військового музею в Даксфорді, це перший основний бойовий танк, який використовував Радянський Союз в епоху Холодної війни. Однак і їх наші військові спалять. Віримо у це. Точніше не так. Знаємо і впевнені, що так і буде. Продовжуємо. У кожному нашому випуску ми також слухаємо думку експерта, який ділиться порадами, як відрізняти правдиві новини від маніпуляції. З нами на зв'язку редактор інформаційної кампанії з медіаграмотності «По той бік новин», представник Інституту розвитку регіональної преси Сергій Одаренко. Рада вас чути і передаю ефірний час вам. Підкажіть, часто не лише маленькі групи, а й всеукраїнські видання можуть нами маніпулювати. Їх перевіряють на дотримання стандартів.
У своєму питанні ви протиставите великі всеукраїнські видання маленьким, локальним.
Проте я не думаю, що доброчесність журналістів залежить від масовості їхнього видання, їхньої кількості їхньої аудиторії. Ба більше, я бачив неодноразово різноманітні опитування, які свідчать про те, що на місцях люди переважно схильні довіряти локальним медіа, аніж всеукраїнським. Ну і крім того, коли ми говоримо про е, так звані авторитетні видання, які я згадував минулого разу, це ті, що потрапляють до так званих білих списків ЗМІ, які складають громадські організації за певною методологією, то, очевидно, не йдеться про їхню святість, непогрішимість або що вони істина в останній інстанції. Всі ми живі люди, всі ми помиляємося, але завдяки редакційній політиці, встановленим правилам роботи, яких дотримуються журналісти, от вдається мінімізувати кількість неточностей в публікаціях. Видання з репутацією, незалежно від того, вони всеукраїнські чи локальні, вони тим і відрізняються від решти, що вони мають визнавати свої помилки. Визнавати їх, а не приховувати. Тобто, коли в тексті написана брехня, то це не означає, що цю новину слід, вид-, слід видалити. Навпаки, її слід зберегти, але на початку зробити оновлення, мовляв, ми припустилися помилки, насправді все не так, і далі пояснення, в чому ж полягає правда. Має бути здорова реакція на критику е- журналістів. Зокрема, от зараз у світовій журналістиці є така поширена практика, буквально кожне авторитетне видання має містить на своєму сайті відповідну рубрику, де вони буквально в щоденному режимі публікують спростування. От, наприклад, навмання я відкрив New York Times, і там є відповідний розділ, де в кожній в кожного дня, ну, якщо в газеті виходить багато статей щодня, то, ну, очевидно, статистично трапляються помилки. Ось. І вони визнають етичну відповідальність за оперативне виправлення всіх фактичних помилок, великих і малих. От. І також вони радять зв'язатися з ними, якщо вони, якщо читач вважає, що помітив помилку.
Дякую за актуальні поради, тож будьмо уважні та пильні. Це був проєкт «Давайте перевіримо». У студії працювала Діана Пожар. Залишайтеся з нами на С чотири. Почуємось.
Програма «Давайте перевіримо». Правда чи фейк? Шукаємо та перевіряємо С чотири.